Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 10 листопада 2023 року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. Овни, карта дня для вас. Для овнів випадає семірка пентаклів. Карта говорить про велику роботу, яка на вас чекає. Досить складну, непросту, в якій потрібно набратися терпіння, і ви обов'язково отримаєте гарну винагороду за свою роботу. Тельці. Для тельців випадає паж пентаклів. Гарна можливість знайти підробіток, гарна можливість заробити непогану суму, яка допоможе у вирішенні певних питань. Також карта говорить про те, що ви матимете гарну можливість навчитись чомусь новому. І в майбутньому це використати для заробітку. Близнюки. Для близнюків випадає п'ятірка кубків. Карта говорить про якісь ваші минулі проблеми, які дадуть про себе знати і зіпсують вам настрій, дадуть якусь невпевненість в собі. Карта говорить, що потрібно завершувати всі питання із тим, що було у вас у минулому, і жити тільки майбутнім. І тільки тоді у вас буде все вдаватися. Раки. А для раків випадає шестірка жезлів. Карта говорить про досягнення, про успіх, про перемогу у всіх ваших починаннях. Головне, пам'ятайте, що цю перемогу, цей успіх ви досягли не самі, а за допомогою людей, які вам допомагали, ваш колектив, ваші рідні чи ваші близькі. Обов'язково їм за це подякуйте. І ні в якому разі, коли досягли якогось успіху, не зазнавайтеся. Леви. Для левів випадає закохані, старший аркан, день значний і важливий, в когось освідчення в коханні, в когось побачення, в когось заручини, в когось шлюб в цей день. Карта говорить про якісь такі позитивні, світлі емоції, які зв'язані з коханням. Але перш за все ця карта говорить про важливий вибір, який вам доведеться зробити. І перед цим вам потрібно ретельно все обдумати і прислухатись до свого серця. Діви. А для дів випадає старший аркан повішений, застій у ваших справах. В цей день краще зайнятися вирішенням поточних проблем і не розпочинати нові справи. І в цьому стані ні в якому разі довго не знаходимося. Покапризували, взяли себе в руки і пішли далі. За вас вашу роботу ніхто не зробить. В депресії впадати ні в якому разі не потрібно. Терези.
Для Терезів також випадає старший аркан повішений. Ця карта говорить про певний застій у ваших справах і ваших починаннях. Можуть виникати якісь проблеми, невдачі, день буде не самим вдалим, не зможете досягнути всіх поставлених цілей, які ви планували. Перш за все, ця карта говорить про те, щоб досягнути якоїсь цілі, вам потрібно від чогось відмовитися, від якоїсь ідеї, від якоїсь можливості і так далі. От чимось, як то кажуть, пожертвувати, від чогось відмовитись, можливо, від якоїсь дорогої покупки і так далі. Тому, дивіться, беремо себе в руки і ні в якому разі не впадаємо в депресію. Із будь-якої проблеми, з будь-якої ситуації можна знайти вихід. І якщо ви будете вірити в себе, то у вас все вдасться. Скорпіони. Для скорпіонів випадає двійка пентаклів. Якщо не помиляюся, вона вчора випадала. Карта говорить про те, що ви намагаєтеся одночасно робити дуже велику кількість роботи і не йде так, як хотілося все. Просто намагайтеся без поспіху робити все повільно. Нехай ви не все встигнете, нехай не все вдасться, але хоч більшість от вашої роботи запланованої ви зможете зробити на всі 100%. Тому намагайтесь робити все поступово і не намагайтесь все робити одночасно. Стрільці. Для стрільців випадає старший аркан імператриця, гарний вдалий день, досягнення вашої мети, успіх у ваших справах, починання, гарний настрій, гарна винагорода за вашу роботу. Карта говорить про гарну можливість більше часу проводити з рідними і близькими. Також буде гарна можливість зробити щось приємне і для себе. Козироги. Для козирогів випадає король жезлів, дуже активний, насичений день. Якщо ви будете сміливі, впевнені в собі, йти до поставленої цілі, нічого не боятися, то ви зможете дуже багато чого досягнути, всіх цілей, які ви поставили, навіть більше. Ця карта говорить, що вам під силу все, за що ви в цей день візьметеся. Головне не сидіти на місці. Матимете гарну можливість знайти підробіток, познайомитися з потрібними людьми, комусь вже прийшов час створити свою сім'ю. Але перш за все ця карта закликає до того, щоб ви не сиділи на місці і більше працювали, і ніколи не здавалися. Водолійчики.
Для водолійчиків випадає четвірка мечів. Карта говорить про те, що ви дуже сильно втомилися і потребуєте відпочинку. Взяти вихідний, якусь певну паузу в якійсь певній роботі і так далі. Але ви потребуєте відпочинку, відновлення сили і своєї енергії. І також карта вас попереджає, щоб ви ніякому, попіклувалися про своє здоров'я, тому що зараз такий період всяких там захворювань, вірусів. Тому карта вас попереджає, щоб ви більш остерігалися і ні в якому разі не нехтували своїм здоров'ям. Рибки. Для рибок випадає старший аркан справедливість. Ну, дивіться, справедливість говорить про те, що як ви до людей відноситесь, так будуть відноситися і до вас. Карта говорить про те, що якщо якісь були переговори, якісь, наприклад, іспити, якісь комісії, перевірки, якісь судові, можливо, процеси, у вас все вдасться і все буде вирішено в вашу сторону. Карта говорить про те, що день складний, можуть виникати якісь правові питання, якісь фінансові папери, якісь можуть виникати спірні питання, але справедливість буде на вашій стороні. Головне, робіть все по закону, чесно, ніде нікого не обманюйте, і справедливість буде обов'язково відновлена і все вас обов'язково вдасться. Бажаю всім гарного, вдалого дня, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!